Ситуація радіоточка і баба Зіна. <laughs> Або радіоточка від баби Зіни для баби Зіни. Розказую, кому цікаво. Я не мікроелектронщик, не довчився, але соображаю і все ж таки допарила мозги. Я вскрив її радіо, радійку. І ось я так розумію, що тут згорів конденсатор. Можливо, зараз підкажете мені, від чого він тут підходить. Тому що по всіх таких от його гидотних візуальних станах, схоже, він згорів. На жаль, я не маю батарейок. Я не маю батарейок свіжих, тому що я так розумію, якщо згорів цей конденсатор, він під'єднується от до шнура від мережі, то вона на батарейках має робити. Катерина принесе батарейки, і я вже заказав от вельми поважна мною і всім селом людина, це магазин в Спаській в нас селі, Віктор Лубзун, ну, во мужик, забаганки кожної баби Зіни виконує, тому що, ну, в пределах розумного, тому що там є, можливо, дехто багато чого хоче купити. Але от такі от потрібні речі для побуту всім все розуміє, привозить. Ми купили її, подарили лампу, така, яка заряджається від мережі. Закручуєш там, вона поки світить заряджається, потім виключається і довго світить. Тому що блекаут, баба Зіна живе сама і каже, я зійду з глузду. Тому що в мене радіоточка не працює, чотири години там немає світла, да? І не спиться, і ще щось буває, знаєте, якісь думки такі. Ну, радійка — це хороша річ. І зремонтую, зремонтую. Ну, лампу вже подарили. А то вона така, коротше, до неї приходиш з одним, треба по мірі розумного також поступати. Вона тобі три завдання, коли ти виконав, вона три. Ну, два якісь там, взагалі їй того не треба, там якийсь поїзд шерсті, десь надивилася, знаєте. Ну, ось такі от речі потрібно також допомагати. Кажу, слухайте, подивився, пробив шнур, іде. Думаю, ну хто, що там згоріло? Ну, навіть не відкручував, заказав ось таку радійку. Віктор привіз. І слухайте, це якась фірма. Ну, звісно, це Китай. Це Китай. Ну, це фірма. Реально. Він мені в магазині показав, ми поспілкувалися про те, про все. Нам нагадало це от радійка, у нас був колись такий в селі, він покійний, царство небесне, Джу сказали, або волшебник. Да? Він був вчителем фізики, трудового навчання, і в нього була така от фейс такий, е, лисина, по бокам довге сиве волосся, погляд такий от постійно, радійка, е, гола грудниця, повна вітрина шерсті, ось така от рубаха світла, піджак, туфлі, брюки і радійка вічно включена. Вітя каже, що він приходив в магазин і всім лили <laughs> п'ятдесят грам, хто хотів. Коли, знаєте, коли генделики ще от на початках, йому сорок. сорок грам це було черпак норма. Ну, чувак на хвилі і на стилі. То він з такою радейкою не раз <clears throat> ночував на зупинці і вдома, <laughs> і ходив такий от цей. І на батарейках також. Воно на батарейках і дійсно, якщо вона якісна, вона може, коротше, на грудях чи де хочеш. Коротше, купиш Дюраселі, буде рік тарабанити. Зараз я включу, коротше, що вона, іменно що я хотів пояснити, що вона е, працює, дуже багато хвиль робить, ловить. Звук у неї дуже великий. Ну, зараз гучність не будемо включати, тому що це ранок, дружина пішла на роботу, малі ще сплять. Е, але ми провіримо, тому що, дивіться, знаєте чому? Тому що я думаю, в гараж. От мені в гараж. Ніколи би не подумав, якщо б я не зловив там декілька хвиль, які є саме діджеї. Іменно просто, я так зрозумів, особливо, особливо в вечірній час, тому що вдень я не люблю працювати, коли тарабонить постійно щось. Ну, іноді, коли вже виходить робота на фінішну пряму або на щось таке, що ти сто раз уже то знаєш, і передумав уже все, або потрібно заспокоїтись, е, треки вічно шукати, це молодь має часу, молодь на парах сидить, сидить, щолкається, і нема коли часу шукати там по цим аж таки забивати собі флешку там на телефоні. Бляха, от бачите, ситуація виліковує іноді. І в два рази виліковує, тому що я вскрив все ж таки е, цю бабі Зінину. І думаю, що тут ми вийдемо, вийдемо от двома шляхами. Або хтось мені підскаже, або висле, або скаже, де купити оцю штуку. Давайте її відкрутимо. Ось, та я так розумію, гуманно було би її від'єднати. Да, вона сипеться. Гуманно було би її від'єднати. Вона йде ще до плати сюди. Чи буде без неї працювати? Ось така от. Так, вона ось бабі Зіні вручу на, назад. О, відгоріла повністю. Все. Так, відключимо, зні-, знімемо і поставимо на батарейки. На батарейки хороші, нехай служать на батарейках, поки будуть батарейки. Дійсно, якщо воно буде працювати на батарейках, краще їй купити батарейки. Нормальні, тим паче вона його буде слухати, так вона має телевізор, а буде в основному його слухати, коли немає світла.
Ну, пф, про що тут ще говорити? Це треба акуратно буде, мабуть, мабуть, воно перепаюється, скоріше всього, ось тут. Так? Або можна три дроти на новому цьому конденсаторі, навіть тут. Ну, звісно, хто паяє, скаже: Бодя, що ти там? Ну, я так на хлопський свій паяльний досвід <laughs> говорю думки вголос. Давайте підключимо цю радійку, я покажу вам, що воно дійсно класна штука. Джус, напевно, перевертається в гробі, як бачить, що я зараз включаю цю радійку. Він. <laughs> Ні, ну мужик був такий нейтральний, безобідний. Без таких і подібних людей світ стає пісний. Так, що у нас тут? На еф ем. Трішки звучку. Ну, звук у нього на цю колоночку, я не знаю. Ну, якщо є нормальний діджей на хвилях, то воно нормально працювати. Да, багато зараз сучасних таких наблатиканих скажуть, та є цифрового куча радіо такого, тільки воно саме хвилі мільйон, сто мільйонів хвилю. Ні, воно, от ця штука ще пов'язана якось, знаєте, з тим, з минулим, як ми виросли. Знаєте, коли тримаєш в руках таку річ, що тобі здається, що воно хороше, то хочеться ним користуватися. Можливо, це і правильно. Пишіть про конденсатори, як правильно його замінити, і чи буде взагалі на батарейках без цього працювати.